Всім привіт! Мене звати Overcompensate. Я вітаю вас на своєму каналі і хочу поділитися з вами справді унікальною подією. А саме відкриття українського серверу по Perfect World. І це унікальна подія не тільки через те, що цей сервер створили українці для українців, а ще й через те, що це буде повністю український клієнт, чого я раніше ніколи ніде не бачив. Сервер називається Valor, і адміністрація пише, що вони будуть активними, лояльними і що вони справді люблять свою роботу. Також обіцяють нам цікаві івенти, данжі з постійними оновленнями і доповненнями. І по тому, що я зрозумів з чатів, де вони переписувалися з майбутніми гравцями, що ми будемо отримувати досить багато різних оновлень, можливо, з майбутніх версій поступово. І це прикольно. Також вони кажуть, що вони будуть обговорювати всі майбутні оновлення з ком'юніті. І це один з дуже класних моментів, тому що ком'юніті повинно бути справді круте. Воно не буде величезне, як в тому самому Comeback PV, де там по 2000 людей бігає. Так? Тобто в ПВ насправді достатньо, коли не дуже багато людей. Ви плюс-мінус розумієте один одного, у вас є постійний зв'язок з адміністрацією, адміністрація дає вам фідбек. Це дуже круто. Давайте ж ми перейдемо все-таки ближче до огляду серверу, будемо говорити про версію. Це версія 1.3.6, це класика. Вічна класика, як на мене, це найкраща версія ПВ, тому що вона найзбалансованіша. У нас всього 3 раси і 6 класів. І в цій версії в нас нема такого, що якийсь клас випадає. Тобто всі класи, вони справді класні, вони цікаві. Один більше підходить для гри в команді, інший підходить більше для соло. А вони всі плюс-мінус збалансовані в ПВП, ну, окрім, можливо, хіла, тому що це є все-таки саппорт, але в той же ж момент в цій версії хіл все одно має більше шансів в ПВП, хоч їх і небагато, аніж в інших версіях. Так само маг. Хтось, можливо, скаже, що маг в 1.3.6 не сильний, але, як на мене, він в інших версіях ще менш слабкий, коли в нас додається асасін, і грати за мага ще важче. Тут ж, якщо у вас рівні руки, ви можете і грати. Насправді дуже-дуже класно, дуже збалансовано. В нас нема дуже багато класів, нема цієї каші, нема дисбалансу. Це насправді фантастично і прям ностальгія, це верне багатьох людей в давні хороші часи. Рейти. Рейти в нас X1. І це... Що це означає? А це означає повний хардкор. Це означає, що на п'ятому рівні за моба п'ятого рівня ми отримуємо 5%.
Буде хардкорно, доведеться вбивати багато мобів, доведеться, напевно, шукати собі паті. Я думаю, що, напевно, можливо, на це і є ухил, тому що розвиток буде досить довшим, і ком'юніті буде залучатись один до одного. Тобто, як я вже сказав, буде, напевно, формуватись дуже класне ком'юніті, люди будуть формувати пачки для фарму, тому що, наскільки я пригадую, тому що я сам давно не грав, наскільки я пригадую, квестів буде недостатньо, у вас в якийсь момент закінчиться квест, вам доведеться просто бити мобів, і мобів доведеться бити великими пачками, і доведеться бити багато, тому люди будуть робити паті, будуть там рейндж паті, маг паті, тому ви собі вже можете планувати. В майбутніх відео я обов'язково розкажу про те, за кого стартувати краще, розкажу про класи. Також є ідея розказати про те, які вам пачки створювати на початку, якщо ви граєте з друзями. Тому обов'язково пишіть коментарі, пишіть питання, які вас цікавлять. Ставте вподобайки і підписуйтесь на цей канал. Наша ціль, щоб це відео побачило якомога більше людей, і вони перестали грати на російських серверах і переходили на український сервер. Максимальний рівень 105, це все стабільно, все як завжди. Доступні івенти: Осада бездушних, Палац царя драконів, руїни в джунглях, ремесло, арена, щоденні, щомісячні перегони. Тут плюс-мінус все стандартно. Особливості проекту – україномовний контент. Це для мене насправді шок. Тому що додати букву «І» в чат – це супер. Але повністю український клієнт – це взагалі це фантастика. Я хочу подивитися, як це буде виглядати. І я розумію, що, можливо, переклад буде не ідеальний, але все ж таки це дуже і дуже круто. Автошлях. Автошлях допоможе багатьом новачкам. Це також така вже базова річ зараз, дуже зручна. Промокоди і актуалізація івентових нагород. І також, як я вже казав, ми будемо отримувати більше і більше оновлень. Візуально у мене склалось враження, що ідея створити сервер, вона досить недавна, і адміністрація недовго планували, вони зразу перейшли до роботи. І багато чого ми будемо отримувати з патчами. Багато фічок, багато оновлень, багато доповнень, багато різних більш зручних моментів, та як банк в інвентарі і так далі. Для людей, які грали на інших серверах, вони, в принципі, розуміють, про що я говорю. Ось такий короткий опис, насправді дуже багато глобально про що говорити нема. Можливо, комусь цікаво також на рахунок сундуків, на рахунок ось цих коробочок, що ви можете відкривати і получати рандомні нагороди. Наскільки я пригадую, адміністрація серверу писала в Discord, що їх на старті не буде. Для мене це плюс, скоріше за все. Планується відкриття сервера в другій половині травня, але я розумію, що є всі шанси, що, можливо, це перенесеться і буде на початку червня. Це також нормальна практика, але, звичайно, хотілося б щоб сервер відкрився якнайшвидше. Вас закликаю підписуватись на Telegram-канал, підписуватись на Discord, там ви можете поспілкуватись з адміністрацією, там ви можете також читати новини, і також в описі я залишу посилання на сайт проекту. Дякую вам за цей перегляд. Нагадую ще раз, пишіть коментарі, якщо вам щось цікаве, і побачимося в наступних відео. З вами був Overcompensate, гарного вам дня і бережіть себе.
Maybe overcompensate.